Часто трапляються такі кейси, такі випадки, коли дійсно ви не можете визначити, що це за діагноз. Ну, багато у вас таких пацієнтів?
Небагато, але вони є.
Що ви робите з ними?
Збираємо просто консиліуми, думаємо, дивимося, радимося з закордонними нашими колегами. Не завжди для ефективного лікування, не завжди нам потрібно прям чітко знати, прям з яким там геном пов'язано те чи інше захворювання, тому що ми маємо варіанти, як це лікувати. Дитина часто хворіє на якісь бактеріальні тяжкі захворювання, і прям з одного бактеріального, там з отиту в гайморит, з гаймориту в пневмонію, з пневмонії в якісь там гнійні захворювання шкіри і так далі. Вона постійно в цьому всьому. Не завжди ми маємо сказати, який це діагноз. Він може не підпадати не під один, наприклад, з тих існуючих зараз. Ми можемо використовувати, наприклад, найчастіше, якщо такі бактеріальні ускладнення, там імуноглобуліни вливаються внутрішню вену чи підшкірні імуноглобуліни, або там профілактика антибіотиками як підхід до попередження оцих от станів також використовується у дітей, також це є.